Так, сьогодні буду робити башту.
Скільки хоч тривога?
Маю зробити оцю решіточку.
Я буде бабах.
Це ось штучку. Так, отут. Я, я вже бачу по на реальних зображеннях, що це таке. Це треба теж зробити. І ось це треба якось вирізати. І з башні буде покінчено, я перейду суто вже на стрілу цю.
Треба перенести ту коробочку порожню, вон там достань.
Така вона здорова.
Ну, ось сюди воно достань.
Оце вчитель мені виточить. Це вже маю вже сам робити. Так, ось зробив цю штучку.
Ти ж не знаєш, де воно лежить. Сядь тихенько і посиди, зараз принесу.
Так вона виглядає. Маю зробити ось цю, а потім вже цю.
Правильно, воно перед тим вже підняли, а потім забули, знаєш, потім, як обично.
Так, ось тут. Це ось зробив.
Це наждачкою?
Да?
О.
Ні, язиком. Да.
О. Ай, фокус.
Невкусно.
О, все зашпаклював.
А придеться.
Тепер буду робити де, де, ось цю вихлоп. А це, коротше, це от рішотка.
До двісті сімдесят.
Ось, випиляв її.
Ті гарні, що ж як я колись общага робив. Та тут, що тут? А, тут є цей, да?
Собачки. Розпаявся.
О.
Десь ці.
Собачки.
Тепер буду робити кожух.
Десь ці сучки поділи.
Магазин.
Вуаля.
Ні.
Тут зашкурив і приклеїв.
Малеча дурна.
Я забув.
G L за такі Получить диск і убийся. Чи ти хоч зразу на цьому акумуляторі поставиш?
Ай, щось, о, краса.
Да. Давай де.
Так.
Акумулятор без наушника.
Тут уже зробив.
Офігенна игра.
От тут зашпаклював, тож тут кривувато, як завжди.
Тоже офігенна игра.
Запах.
Самий добрий.
Так воно виглядає.
Ну, це, це ти Сама класна намазка, я тільки що на підлогу.
Це проволока, щоб просто вирівняти то все, щоб було рівне. От.
Та й бо. А
В принципі, все. Башня готова, але це мені вчитель виточить. А це я можу там по желанню зробити люк. В принципі, все. Ось таке в мене вийшло відео. Якщо сподобалося відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. З вами був Міха Бро. Всім пока-пока.